Kameneva Emili з композицією «У мене немає дому», вікова категорія від 10 до 12 років і викладач Неоніла Володимирівна Бабкевич. Зустрічайте.
Справа в тому, що у мене немає дому, і за правилом доброго тону, як за правилом доброго ременя, згадаю, з якого я племені, пригадаю, з якого міста, почекаю на свої ремінь. Мене просто нема де сісти, написати свою промову. У мене немає дому, у мене немає дому, у мене немає дому. А люди такі, люди такі, соте за день в свої бетонні соти, а день шикуватись, сохнути людям першу, другу сорту. А люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїм високим мистецтвом усьому герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. Справа в тому, що у мене немає дому, тепер я ніколи нічого нікому. Ти перший, з ким ділю свою колу і більше. Але врешті, а втім, якби в мене був дім, я б лишила його на людей, на котів, я б пошила усіх, я не люблю кутів. У-у-у. А люди такі, люди такі, соте за день в свої бетонні соти, а день шикуватись, сохнути людям першу, другу сорту. А люди такі, люди такі, сотнями в тандемі зі своїм високим мистецтвом усьому герцами, герцами, сповнюють все сенсами, сенсами. А ми люди такі, Ми люди такі, люди. А ми люди такі, ми люди такі, люди.
Дякуємо!
Ілля, одне питання, а звідки до нас приїхала Emili?
Emili? Emili, затримайтеся, будь ласка, на 2 секундочки. Можна вас ще, будь ласка, на сцену? Тут є декілька питань від нашого журі. Звідки ви приїхали?
З городка, місто Городок.
Окей. Можливо, ще є питання, шановні члени журі?
Дякуємо.
З Донецької області, так?
Та.
Ну, давайте поаплодуємо ще раз Emili. Дякую. Більше питань немає? Я так розумію, що немає. Дякую. Покидайте, будь ласка, сцену. А зараз я хочу.